Покрокова реєстрація в Україні. Заходимо на головну сторінку ersagglobal.com.ua. На головній сторінці ми можемо побачити акційні пропозиції. Це ті подарунки, які ми можемо отримати за наше замовлення. В правому верхньому куту натискаємо на людинку. Ми дивимося, що це Україна українською мовою і натискаємо «Стати членом». Приймаємо умови і натискаємо на синеньке «Продовжити». Пишемо номер спонсора. Це номер тієї людини, яка вас запросила в компанію. І завдяки якому номеру ви отримуєте мінус 20% від роздрібної ціни. Потім натискаємо на номер перевірки і дивимося, ім'я, прізвище і кар'єра повинна збігатися. Якщо вона збігається, тоді заповнюємо далі. Ідентифікаційний номер. Ім'я, прізвище. Обов'язково дата народження. В день народження нам компанія за замовлення дарить подарунок-сюрприз. Сімейний стан. Одружений, розлучений або сингл. Обов'язково пишемо роботу. Якщо ви учень або пенсіонер, пишете учень або пенсіонер. Пароль. Код захисту. Якщо вам щось не зрозуміло, ви на нього натискаєте і він зміниться. Мені зрозуміло.
Назву банку і IBAN ми пропускаємо. Країна в нас Україна. Вибираємо область. Номер GSM і номер телефону – це номер телефону. Обов'язково пишемо. Адреса. А в адресу ми пишемо тільки індекс. Більше нічого заповнювати не треба. Індекс Укрпошти. І натискаємо «Зареєструватися». Якщо ви все зробили вірно, то ви побачите свій номер реєстрації. 58 61 501 – це номер реєстрації. В наступному відео я вам розповім, як зробити перше замовлення. До побачення!